В неділю та великі свята, так, людина має християнський обов'язок відвідати святу літургію, службу Божу. Але дуже часто, як і цей раз, от понеділок припадає свято Різдво Пресвятої Богородиці, свята випадають на будні дні, на робочі дні, і в час війни то взагалі скасовували, ну, вихідні дні на тижні.
Мгм.
Як людині, яка не має можливості так відвідати літургію цього дня, ну справді не має можливості, хіба що звільнитися з роботи, як їй ну, правильно поступити, яке відношення мати до цього питання?
Мгм. Знаєте, церква ніколи не була мачухою для своїх дітей. Так? Вона завжди була розуміючою, та, яка е, приймає ті реалії, які є. Мусимо розуміти, що людина мусить працювати так, щоб забезпечувати свою сім'ю, власне утримування і тому подібне. І так є такі різні моменти, де людина е, в понеділок, так на свято, яке вона ніби зобов'язана відвідати богослужіння, але працює в цей день і не має фізичної можливості, ну тут, тут потрібно ввійти в її положення, це перше за все. Ніхто таку людину засуджувати не буде. Але одночасно треба звертатися до сумління цієї особи, так, до її християнського виховання, про те, що якщо є така якась можливість десь піти швидше на богослужіння, так, бо багато храмів пропонують, особливо в містах, що є ще до робочого часу богослужіння, можна відвідати їх. Є також ввечері різні храми. Тут дуже важливо вміти не полінитися, знайти той храм і піти на цю літургію. Якщо ж такої можливості немає, ну, можна, наприклад, взяти участь онлайн, якщо є можливість. Якщо теж і такої можливості нема, бо весь час зайнятий, так, весь час працюєш, ну, то можна просто виділити якийсь час на якусь приватну молитву, на читання Святого Письма, на якийсь акафіст і тому подібне. Ну, або в крайньому випадку можна, наприклад, в інший день, якщо ви в інший день не працюєте, в інший день піти е, і подякувати Богові за, за це свято, подякувати Богові за власне життя, е, за те, що він опікується цією особою. Тобто вихід завжди можна знайти, головне, щоб людина цього прагнула і бажала.